Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, є можливість обговорити декілька трешових заяв Дональда Трампа, звичайно, знущання Путіна. Ну і ніяким боком ми не обійдемо черговий дипломатичний, напевно, шпигунський скандал, який відбувся і має своє продовження. Так саме про це і багато іншого зараз у даному випуску ви почуєте. Але перед тим, як ми перейдемо до цих всіх серйозних тем, хотів трішечки розбавити, так би мовити, вихідний за рахунок чого? За рахунок допису свого побратима Саші Грома, який нещодавно розповів цікаву історію. І, в принципі, в певній мірі вона відповідає дійсності в декількох випадках, скажімо так. Я не скажу, що скрізь, але в декількох випадках. Отже, правдива історія. Жінка пише в коментарях Фейсбуку Г Ш Міністерства оборони України і так далі, що її чоловік на нулі три роки, зрада і так далі. Вирішили перевірити. Чоловік справно їздив у відпустку. Підрозділ виводили на відновлення, людям давали вихідні і відпустки за сімейними. Просто хлоп знайшов своє кохання в Краматорську. От і вся історія. Бачите, коменти про хлопців, що три роки на нулі, е, теж бувають, <laughs> от, але можна поспівчувати деяким жінкам, які, які опинилися в такій ситуації. Ну, це, звичайно, така жартівлива історія, хоча таке теж могло бути, тому що життя продовжується. Хтось, можливо, знайшов своє кохання, не знав, як сказати дружині, чи колишній дружині, чи дівчині. От, ну і розповідає певні байки. Але на тлі цього трындєца, який зараз відбувається на фронті, я вам скажу, що такі історії, так, вони бувають, але в основному питання ротацій і відпусток – це дикий треш. Чому? Тому що немає резерву. А коли немає резерву, правильно, коли провалена мобілізація. А хто відповідає за мобілізацію? Правильно, Верховний головнокомандувач України Володимир Олександрович Зеленський. І користуючись нагодою, хочу привітати Володимира Олександровича Зеленського разом з усім українським народом сьогоднішнім Днем Конституції. А Зеленському нагадати, що Конституція – це не рояль. Ну, десь так. А ми з вами переходимо тепер до серйозних новин, як то кажуть, до серйозних речей. Напевно, почнемо перед всякими різними політичними оглядами, все-таки почнемо з того, що відбулося в Одесі. А саме, вивожу відео.
Для тих, хто не в курсі чи, можливо, пропустив, була атака по Одесі. Просто тупо в багатоповерхівку серед ночі. Двоє людей загинуло, наскільки я знаю, чотирнадцять поранених, серед них є діти. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що Росія – це країна гній. Але на тлі цієї новини ми сьогодні прокинулися з іншими заявами, заявами Дональда Трампа, які, ну, несуть під собою діч. Тому про це ми також зараз поговоримо. Отже, перше. Ми досягли миру між Індією та Пакистаном, Іраном та Ізраїлем, Конго та Руандою, а також Сербією і Косово. Про це появив Дональд Трамп. Окей, Дональд, а Путін тобі що, не по зубам? Тому, коли Трамп хизується миром, ми повинні звертати увагу на правду. Сербія і Косово. Конфлікт заморожений ще до Трампа. Індія і Пакистан. Швидше про режим стриманості, ніж реальний прорив. Ізраїль, Іран – це ізраїльська блискавка, а не американський план. Ну, Конго, Руанда, там працювали африканські посередники та католицька дипломатія. А от Росія не підписала нічого, проігнорувала прохання Трампа про мир на тридцять днів, не припинила війну проти України і не вийшла з імперського проекту. Отже, Трамп переміг кого? Проксі. Трамп нейтралізував Іран, Трамп використав Ердогана, але Путіна досі боїться зачепити. Про це пишуть наші друзі. Я вам хотів це, як то кажуть, зачитати, але саме цікаве, що мене, мене цікавить, коли ж все ж таки Трамп візьметься за Москву. В той час диктатор Путін на тлі дуже улесливих заяв для Дональда Трампа, до речі, ми про них теж зараз трішечки поговоримо, що сказав? А він сказав, що Росію обдурили не розширенням НАТО на схід. Це одна із причин С В О. Це свіжа цитата Хуйла, яку він вже вдесяте повторив. І якщо причина розширення НАТО, то чому росіяни воюють з Україною? І де відповідь самого НАТО? Ну, хоча б в стилі козаків, що пишуть листа турецькому султану. А ми з вами продовжуємо, продовжуємо наш сьогоднішній випуск і про що я хотів сказати. Значить, Трамп почав розповідати про класику руського міра, яка називається «Ти мене уважаєш чи не уважаєш?». Володимир Путін знову поважає нашу країну. Президент Сі поважає нашу країну. Кім Чен Ин поважає нашу країну. А рік тому ми не були країною, яку поважали. У нас був некомпетентний президент, і навколо цього столу гуляли погані люди.
Отже, поважають нас, так би мовити, Америку. Путін, якому ми розбомбили союзника, мається на увазі Іран, Сі, якого висміяли на весь світ за вісь зла, Кім Чен Ин, який завжди поважає, аби не прилетіло. А світ? А світ просто боїться нового ненормального рудого з ядерним чемоданом, який міряє успіх у повазі від диктаторів. Америка знову велика, бо тепер її поважає кожен, хто не хоче наступного удару по бункеру. А Путін досі не підписав акт капітуляції, тому виходить, що не поважає. В той же час, як би там не було, давайте говорити відверто, Путін зробив свою заяву, і ця заява у вигляді якраз таки атаки, нічної атаки на Одесу. Але він ще зробив декілька цікавих речей. Я вам зараз їх просто покажу, щоб ви мали розуміння, про що я говорю. Отже, у світі крокує гібридна війна. В той час, коли Трамп розповідає про повагу від Путіна, ну, це, напевно, важливо для Трампа, що він його так поважає, що ніяк не, не йде ні на які умови припинення вогню. Але це питання іншої історії. А от, про що я хотів сказати, про повагу Путіна. Один із пропагандистських російських журналів якраз таки опублікував оту повагу від Путіна. Будь ласка, Росія в глобальній політиці через силу. Ну, ми бачимо, як Трамп летить, як Супермен, в рогатку, ну, а далі можна вже й не говорити. В той же час Кім Чен Ин, який теж поважає Америку, говорить про те, що незабаром, і ви бачите цю новину, Північна Корея має відправити війська до Росії для війни проти України. Отже, я думаю, що вже тепер це не обмежиться якимось там десятком північно-корейських солдатів, а цього трешу узкоглазого буде в нас багато. В той час, коли Трамп говорить про якусь повагу від Путіна, ми бачимо уроки гібридної війни. І ця гібридна війна вже йде не лише в Україні, на якомусь там Донбасі, а вона вже й крокує Європою. В Німеччині нещодавно активісти спалили е, вантажівки, які пере, е, мали йти в Україну, спалили якесь обладнання. І це ж у Німеччині, громадяни Німеччини, активісти, які що, правильно, які будуть мати право отримати паспорт громадянина України і проголосувати ще раз за того, хто їм таку можливість дав, а саме президент Зеленський. Путін, зробивши дуже багато улесливих заяв для Трампа, ну, наприклад, я вам зараз деякі з них зачитаю, Путін заявив, про це пише ТАСС, Телеграфне агентство Советского Союза, наскільки я пам'ятаю стару розшифровку. Тим не менш, Путін заявив, що глава Р Ф отметил, что относится с очень большим уважением к Трампу. Путин солидарен с Трампом. Путин заявил, что его встреча с Трампом вполне возможна и ее будут готовить. Друзі, ну вибачайте, що беру звідти вам е, ті цитати, щоб просто-напросто ви розуміли, так? Але Ніякий Трамп, ніхто сьогодні біля Трампа не розповідає Трампу, а що ж сказав ще Путін з повагою до Трампа. Ну, напевно, так. Они все время нас хоронят, а сами скоро сдохнут там, заявил президент Российской Федерации, говоря об экономиках эр эф и стран Запада. Тобто, ви розумієте, цієї заяви, напевно, Трамп не побачив. Але ж ми побачили. Так от, говорячи про гібридну війну Росії проти України, і не тільки проти України, а проти цивілізованого світу, подивіться, будь ласка, на палестинських чи пропалестинських активістів ще в одній із країн Європи. Що вони зробили? Та вони нічого такого не зробили. Оце от активісти, які борються за права Палестини, вони пішли і спалили обладнання, яке йшло для України. І тепер, а тепер буде затримка ще на місяць. А що робить поліція? А поліція дивиться, як активісти йдуть палити це обладнання. Тому оце, ви знаєте, оцей, цей двіж, який розгорнувся по всій планеті, так би мовити, за права Палестини і так далі, ви бачите, що відбувається. Тому я просто хочу сказати, щоб ми всі були тверезі того, що світ рухається трошки в іншому напрямку, і таке враження складається, що нам своє робити. А після тих кадрів одеського обстрілу я хочу сказати, як військова людина, Москва формує політику Росії і Пітер, ну і найбільші города. Поки там не буде такого, ніякого мирної ініціативи з боку Путіна не буде. Я просто в цьому переконаний і хотів вам про це сказати. Ну, а ми продовжуємо, продовжуємо наш сьогоднішній випуск. І ще декілька тем я вам зараз розкажу. Окрім тих всіх поваг Путіна до Трампа і так далі. От, ми, звичайно, не можемо обійти стороною дуже серйозний скандал. Наші медіа якось так його проігнорували, а воно полізло. І полізло дуже жорстко. Про що саме? Знаєте, що скандального українського дипломата, як зараз пишуть деякі новини, виявили російське громадянство. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що, пам'ятаєте, оцей от скандал, де в Україні впіймали цих, ну, не диверсантів, а людей, які працювали на розвідки Угорщини, країни НАТО. Так, на Закарпатті їх впіймали і, значить, що, ну, там ес бе у попрацювали і так далі. Але що відбулося в серці української дипломатії саме в Угорщині? Пам'ятаєте історію, що Угорщина нібито заарештувала якогось нашого дипломата і мала депортувати. Всі медіа сказали, що цей чувак вже там депортується до України і так далі. І якось так тихенько-тихенько промовчали, про що саме. А я вам хочу сказати, це важко уявити. В самому центрі Будапешта у травні цього року угорські спецслужби закри... затримують українського дипломата за підозрою у шпигунстві. Ну, так би мовити, шпигунський скандал. Але виявляється, що працював у посольстві України в Угорщині, займав посаду першого секретаря, носив дипломатичний паспорт, мав доступ до державної таємниці та всієї внутрішньої інформації посольства.
Хто? Е, далі ганьба і шок. Цей дипломат Сергій Олександров заявив, що він має паспорт громадянина України. І в той час, коли було рішення про депортацію цього Сергія Олександрова до України, вони оскаржили це рішення в суді, сказали, що в нього є паспорт громадянина Росії, тому він просить відпустити його уїхати куди? Е, правильно, в Російську Федерацію. Так, саме на судовому засіданні цей дипломат Сергій Олександров заявив, що є громадянином Російської Федерації. В статусі, увага, українського дипломата. Угорський суд та каже, що та, пожалуйста, хоч в Україну, та хочеш, та їдь собі і в Росію. І все. Формулювання рішення суду Угорщини. Якщо людина хоче повернутися на батьківщину, ми не заважатимемо. Фактично, російського агента, який роками працював під прикриттям української дипломатії, спіймали в центрі Європи і спокійненько відпустили назад до Москви. А тепер запитання до української влади, до ес бе у, до ем зе ес. А хто цей чоловік? Як він отримав українські документи? Хто його призначив у дипломатичну місію? Як він проходив спецперевірку? Він мав доступ навіть до державної таємниці. Альо, АУ, ес бе у. І мені не важливо зараз прізвище керівників, які це перевіряли. Мені важливо, щоб вони за халатне відношення до своїх службових обов'язків були не просто звільнені, а притягнені до кримінальної відповідальності. І це не просто скандал, це провал системи державної безпеки, це удар по міжнародному авторитету України. Це ще одна ознака того, що під час війни наша бюрократія все ще живе в довоєнній безвідповідальності. Сьогодні, коли тисячі українців, справжніх українців воюють і вмирають, захищаючи Україну, у дипломатичному корпусі працюють росіяни під прикриттям. І це не просто недогляд, це державна зрада, яка замаскована за халатністю. Так що, друзі, така от історія на даний момент. Я вам щиро дякую, але ми все рівно переможемо. У нас немає іншого варіанту. Слава Україні!